У нас є повернення з Нової пошти. І по старій добрій традиції ми робимо на нього розпродаж. Да-да-да. Коль, ти кажеш, що там у нас? Дарничанка, да?
Дарничанка, так.
О, дивіться, будь ласка. Що за повернення? Ми вислали посилочку, а людина нам говорить, що ми вислали не той колір, який їм підходить. Ніби скидували все у Viber, всі фотографії, ніби відео скидували, а колір не підходить. Ну, зараз ми зробимо на нього супер ціну і вам точно вона підійде. Гляньте, будь ласка, ближче. Ви бачите, ціна її була яка? Контроль оплати 3900. А ми її робимо скільки? 3300. Підходить 3300. Розмір. Розмір великий, розмір дуже великий. Дарничанка. У великому розмірі. Зараз вам скажу, у якому розмірі. Зробимо її за 3300 і доставочка буде безкоштовна по Україні. Вам же цікаво, що в нас там за колір, що там за розмір не підійшов? Мені здається, що такий розмір, до речі, 2,40 на 4. Мені здається, що такий колір може підійти будь-куди. Горіховий колір, дарничанка у розмірі 2,40 на 4. Великий, великий, великий розмір для великої зали за 3300 і доставочка буде безкоштовна по Україні. Хто ще не знає, що таке дарничанка, підійдіть, будь ласка, ближче, підійдіть. Це доріжка, яка йде прошита. Дивіться, петелечка ідеальна. Петелечка, з якої робляться дорогі коври. Подивіться на основу. Основа йде неткане волокно, прошите неткане волокно. Ідеальна доріжечка. Подивіться, величезний розмір за 3300. Ну і що? Кому підходить? Звертайтеся. Дякуємо, що відказались, а вам зробимо по гарній ціні.